Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Це в мене <laughs> дубль другий. Записала нотатку 20 хвилину, але щось звук не записався, тому друга спроба. Хочу ще раз поговорити про духовні дари і підкреслити деякі важливі, на мою думку, моменти. Господи, відкрий наш розум, наше серце, щоб ми бачили Тебе, чули Тебе, розуміли Тебе. Хай будь-яка думка, яка підіймається проти пізнання Христового, проти пізнання істини, буде зв'язана істиною, яка буде проголошена, і Духом Божим, який завжди супроводжує цю істину. Дякую тобі, Господь, за милість Твою. Говори до нас сьогодні, до мене і через мене. Дивіться, я зауважую, чому хочу говорити ще раз про дари, про плоди, про покликання. Тому що зауважую, що до сих пір, я думаю, що такі люди будуть завжди, на жаль, але до сих пір коментарі, які кажуть, наприклад, якщо ти будеш мати стільки підписників, як має Шевченко, тоді можеш роздивляти свою пельку і його критикувати. Або якщо ти перевозиш стільки гуманітарки, як робить Фатулаєв, тоді ти можеш говорити. Або якщо ти... І таким чином іде аргументація, <laughs> скажімо, чому я не маю права критикувати фальшиве вчення, фальшивого духа і маніпуляцію істиною. Та? Тому що хтось за мене має, тому що той, кого я критикую, має більше підписників, краще співає, худіший, гарніше вдягається, краще розчесаний, більше доларів дає і так далі. Та йде аргументація досить різна. Тому давайте ще раз поговоримо. Знаєте, якщо ми будемо міряти істину розміром карману або кількістю доброчинності, тоді багато мормонів, багато, як це ж вони, цих, що, ой, забула, як вони називаються, scientist, оці різні, коротше, різні, перемкнуло в мене, не можу згадати ні на жодній мові. Люди з усіх релігій будуть за нас по цій аргументації вважатися святими, тому що вони чинять благочинності набагато більше, ніж, скажімо, ми якісь бідні там християни. Тому давайте знову ж таки підійдемо з боку Богу. По-перше, все, що робиться, прикриваючись іменем Божим, але відкидаючи істину слова, це не робиться в славу Божу, а в славу людини. Якщо ми знаємо, хто дає мільйон, але слово, його голос не підіймається на захист ображеного, приниженого, тоді той мільйон йде сміттям і він не приносить жодної користі для Царства Божого, а просто будує чиюсь імперію і чиюсь славу підіймає. Дивіться, Бог поставив вище будь-якого свого імені, Він поставив своє слово. І якщо слово не звучить в істині, в Дусі Божому, в істині Божій, тоді неважливо, які ти діла робиш, навіть якщо каже, віддаси своє тіло на цілоспалення, віддаси весь свій маєток, без істини нічого не варто. Говорячи про кількості, добре, що дають, і дають чисті, і нечисті, і святі, і несвяті, дають, і жертвують, і життя складають, та гинуть, прикриваючи нас собою тих, кого багато хто вважає себе чистими, а їх вважає нечистими. І так добре чистенькі прикриваються нечистими, щоб вижити, щоб хтось за мене, бо я Божий, я маю жити, якщо... Ну, знаєте, просто іноді навіть сором казати такі речі про людей, які називають себе людьми Царства Божого, живуть так, борються за цю землю так, ніби вони на ній вічні, в цьому стані, в якому вони є. Так ось, коли я пригадую про вдову, яка принесла до скарбниці свій мізерний внесок, І коли порівняти кількість того, що вона дала, і кількість того, що давали багатії, Христос міг би навіть не зауважити на те, що вона дала, тому що воно ніщо. Так? Але її серце настільки було віддане Богові, що Бог взяв те, що вона дала, і примножив її посвяту йому, і воно було набагато більше, ніж те, що давали багатії. Не треба мені розказувати, що я не можу критикувати брехню, маніпуляцію тих, хто дає багато грошей. Знаєте, немає більшого зла, ніж любов до грошей, як каже Писання. І якщо ви міряєте людину, її впливовість в Царстві Божому кількістю грошей, яких вона дає, тоді ви дуже нещасні люди, дуже нещасні. Тому що грошима можна допомогти, але серце можна зцілити тільки істиною, тільки правдою, тільки словом, яке приходить в дусі. Так ось, я хочу говорити про продавців, продавців чуд, продавців свого образу, свого іміджу, свого служіння, ті, хто поставив ім'я своє вище будь-якого імені. І давайте, коли ми говоримо про дари, можливо, я трошки буду в перебіг говорити, бо я про це розповідала те, що в чому не записалося, то я можу трошки стрибати, вже потерпіть мене. Але знаєте, що найцінніше в дарах Божих? Це Бог дарів. І якщо ми піднімаємо дари, а Бога дарів відставляємо в бік, тоді жалюгідні ми, дуже жалюгідні. І ось мені, наприклад, кажуть, от чого ти критикуєш там того Давіда Хогана, ти стільки зроби, ти таке переживи. Дорогі мої, я живу в тій самій країні, в якій живе Давід Хоган, і я дуже добре знаю, що відбувається в Мексиці, тому мені не треба розповідати казки про те, що ситуація в Мексиці така ж, як і ситуація, що ми в такій же війні, як і Україна.
маю право. Знаєте, кого Писання каже, не суди, бо таким судом, як судиш, будеш і сам судимий. От якщо я буду говорити, що я воскресила 400-500 людей, яких я не воскресила, і буду критикувати Девіда Хогана за те, що він воскресив, то таким самим як судом, як я його суджу, буде суджено мене. Якщо я буду критикувати Шевченка за те, що він не піднімає голос в захист жертви, і сама не буду піднімати голос в захист жертви, тоді так само мене може бути осуджено і буде суджено. Тому судити я не можу тільки тоді, судити – це не засуджувати. Слово судити – це розрізняти, це мати критерій, на основі якого розрізняти добре від недоброго, чисте від нечистого, святе від неправедного. Так ось, якщо я роблю те саме і роблю те зло, а потім за нього когось іншого суджую, я на це не маю права. Це те, що говорить Писання. Тепер про дари. Мені кажуть, ти не віриш в дари, то ти не віриш в Бога. Знову ж таки, я дуже люблю Бога дарів. І в своєму житті я пережила дуже багато надприродньої Божої сили, як по відношенню до себе, так і служачи іншим людям. Я про це ніколи не на публіку якби не виношу, не розповідаю. Чому? Тому що не моя справа розповідати, скільки Бог через мене зцілив, справа того, хто зцілений, розповідати про зцілення і давати славу Богу. Кого воскресив, кого демонів вигнав, тому що це є щоденною практикою. Ну, не щодня, звичайно, молишся за вигнання чи за зцілення, але практично це є щоденна практика служителя і віруючої людини молитися за потреби людей, щоденні потреби людей. Які в людей щоденні потреби? Це забезпечення, це зцілення, це втіха, це звільнення від демонів, що, до речі, дуже є частиною нашого життя в Мексиці, в нашій язичницькій культурі, в індійських племенах. Ось це, можливо, колись і розкажу декілька випадків цікавих. Але, знаєте, Бог є Богом дарів, а не дари є Богом. Дари не є Богом. Слово Боже говорить, що дари супроводжують Бога. Ось, що коли ми спілкуємося з Богом, взагалі, от коли говоримо про 9 дарів Духа Святого, або в оригіналі це написано проявлень, Дух Святий проявляє себе так, як хоче. І тут ми говоримо і слово мудрості, і слово знання, і пророцтво, і розпізнавання духів, і звільнення, і мови, і тлумачення мов, і чудотворення, і зцілення. Та? 9 дарів, ніби нічого не пропустила. Дух Святий виявляє себе як хоче, як він вважає за потрібним. Тому продавати дари, от прийдіть і Бог вас зцілить, прийдіть і Бог вас підніме, не можна так приманювати людей до Бога. Тому що, а як не зцілить і як не підніме, і таке ж є. Та? Насправді ми не власники дарів, ми не адміністратори бо в'явлення Духа Святого, тому що Дух являє себе як хоче. Наше завдання – це ходити з Богом і представляти Бога. А як Бог приходить, представляємо Його, він може і зцілити, може і підняти, але найбільше, Бог він є Богом спасіння, Богом спілкування, Богом втіхи, Богом зміцнення, Богом підняття і так далі. Тому продавати, робити ці кампанії чудотворення, прийдіть і отримайте своє чудо. І люди так, як у нас є оця така потреба в чудесах, вірніше, у нас є потреба в Бозі, і ми її плутаємо, потребу з чудесами, і ми підемо, щоб нас приманювали, легше заманити людину туди, де обіцяють щось побачити, фокуси-покуси, так? Ніж почути істину. Чому? Тому що фокус-покус, він не вимагає від тебе ніякої відповіді, а ось істина вимагає. Що ви будете робити з цим Ісусом? Що ви будете робити з цією істиною? Тому немає вищого, важливішого нічого, ніж сам Бог, нікого, ніж сам Бог. Як би ми не продавали, як би ми не продвигали, не просовували дари вище Бог дарів є понад усе. Бог зцілює наші серця, Бог приносить мир, Бог дає нам надію. Не дари, не те, що ми бачили, не те, що ми пережили. Знаєте, я в своєму житті була свідком дуже багатьох надприродних речей і навіть, можна сказати, каналом в якійсь мірі надприродних речей. В нашому служінні з Льюісом навіть поклик Льюїса був підтверджений надприродньо, коли його Бог покликав на пасторське служіння ще до нашого знайомства. Льюіс покаявся в служінні одного баптистського місіонера зі Сполучених Штатів, Грег Сміт його звати, він був місіонером багато років в Канкуні, там Льюіс покаявся на розборі слова. І цей же пастор його підготував до пасторського служіння, пройшов з ним пасторську програму біблійного коледжу. Ось, і коли ми вже одружилися, приїхали в Україну у перший раз разом, уже після того, як я виїхала, це був березень 2006 року. Я не раз казала, я не хотіла, щоб мене чоловік був пастором. Хоча Льюіс мені від початку сказав, як тільки ми познайомилися, що я хочу, щоб я хочу дружину, яка зможе мені допомогти бути служителем в служінні. Але, знаєте, я так якось мимо вух пропустила це питання чомусь, ну, мабуть, не хотіла чути, я не хотіла бути замужем за пастором. Але і я пам'ятаю, ми ось в цій кімнаті, де я зараз знаходжусь, записую це відео, ми молилися, я, Льюіс, мама, березень 2006 року. Мені здається, що моя сестра Алла була, мій племінник Сережа. І після молитви мама моя каже: Льюіс, я бачила видіння, в якому ти стояв перед людьми з Біблією, проповідував. І Льюіс так, в нього загорілися очі, а я собі думаю: ой, мам, мрії вашого серця. І потім буквально за тиждень, мабуть, чи за скільки там вже, як ми поверталися в Мексику, ми стали знову тут на колінах в цій же кімнаті молитися, щоб за благословення в дорогу. І мама каже: я бачу в видінні, Льюіс, тебе, що ти йдеш з Біблією, і за тобою йдуть люди. І я подумала: ну, мам, це вже занадто ви мрієте. Ось. А Льюіс, для нього це було підтвердження. І ви знаєте, як ми приїхали, повернулися, і вже в травні місяці, це буквально через півтора місяця, навіть менше, ми вже Господь дав так, що в нас вдома ми почали спільноту в нашій квартирці, де в залі, де поміщалося 4, а потім з великим таким трудом 6 стільців.
І дари Господні супроводжували нас і супроводжують до сьогоднішнього дня, але ніколи вони не є вищими самого Бога, тому що навіть коли всі дари, всі проявлення Духа на цій землі, вони стигнуть, Бог перебуває з нами, і залишиться тільки двоє, та, коли все закінчиться на цій землі. Та, це Бог, і це той, каже, і все пройде, що і бажання очей, і бажання тіла, і бажання плоті, і гордість життєва, а той, хто чинить волю Божу, перебуває назавжди. Тому, насправді, я дуже люблю дари, люблю справжнє пророцтво, не те, що, колись у нас в дитинстві була така лякалочка, що там в темній, темній кімнаті стоїть темний, темний, темна, темна скриня, в темній, темній скрині там ще щось темне-темне, в тому темному темному, та? Або ще піди туди і принеси, не знаю куди, і принеси те, не знаю що. Це не виявлення духа. Виявлення духа приносить життя, конкретне життя, або в якусь сферу твого життя, або воно викликає в тобі певну конкретну дію, конкретну відповідь, чи то покаяння, чи то рішення, чи то рух якийсь. Ось, а оці пророцтва, знаєте, які виходять, і ось в цьому році щось велике. В нас колись в нас є жарт такий, колись ми теж чули такого пророка в Мексиці, Віктор Річардс такий був. Algo grande viene a México, щось велике гряде в Мексику. І ось такі пророцтва, які я чую багатьох пророків, щось цей рік, цей рік зцілення, да, та-та, цей рік, цей рік народ. По-перше, Бог не рухається нашими роками. Це все казки. Навіть по Біблії, якщо Бог взагалі поза часом, та, він час в ньому, а не Бог в часі, та, час в Бозі. Бог вищий часу, тому немає в Бога рік такий, рік такий. По-перше. По-друге, біблійні роки зовсім по-іншому рахуються. Вони не починаються 1 січня, вони починаються 1 Нісана. Але це роки не для Бога, це для нас вони пророчі роки. А це Божий пророчий календар. Я вже трошки зачепила іншу тему, можливо, колись і про це поговоримо. Але не ведіться на ці казки. Знаєте, от є одне конкретне в Біблії. Сьогодні день Господній. Сьогодні день виконувати волю Божу. Сьогодні день, коли Бог близький до нас, треба шукати Його. Сьогодні Бог хоче торкнутися тебе і зцілити твоє серце, зміцнити твою віру. Сьогодні цей день.
Бог близький, Він тут. Він тут. І не треба проходити ніякі великі обряди, не треба приносити великі пожертви, не треба заключати ніякі фінансові завіти, не треба ублажати ніяких помазаників. Бог тут, через Ісуса Христа. Давай помолимось. Господь, в ім'я Ісуса Христа, ось я стою перед Тобою від імені мого слухача, мого підписника. Ти бачиш серце, ти бачиш потребу, ти бачиш біль, ти бачиш депресію, ти бачиш, Господи, абсолютно все і нічого не заховано від Тебе. І я прошу Тебе, Господи, ми так багато говоримо і про дари, і про недари. Але Ти, Господи, люблячий, добрий, милуючий, Ти понад усе. Я прошу Тебе, щоб Ти зараз торкнувся мого брата, мою сестру, які знаходяться в депресії і відчувають себе ніби в якійсь ямі, в ім'я Ісуса Христа. Хай це слово зараз буде словом зцілення і звільнення і світла Господнього. Хай це слово зараз перепорве в ім'я Ісуса Христа всі кайдани, темряви і всі ланцюги. І всі нашіптувачі, ворожі, всі ворожі голоси, які звучать, і говорять, що немає надії, хай будуть перервані світлом Твоїм, Господи, і викинуті в ім'я Ісуса Христа. І хай зазвучить голос життя, голос правди, голос звільнення, голос зміцнення, Твій святий, могутній голос, як шум багатьох вод. Господи, хай торкнеться зараз того змученого серця, цього змученого серця, Господи. Хай торкнеться цієї зболеної душі, хай торкнеться цієї спустошеності і наповнить життям Дух Святий. Щоб всупереч цим тисячам голосів прийшло життя і світло. І щоб знову правда принесла, Господи, цю музику, музику життя в душу, яка зараз перед Тобою в потребі. Господи, Ти є пастор, Ти є пастор, і милість Твоя женеться, щоб супроводити душу дорогоцінну мою, яка Твою, яка зараз перед Тобою, мій брат, моя сестра. І все це, Господи, через Ісуса Христа, нашого Спасителя, який забрав ключі смерті, який випустив змучених на свободу, і який каже: встань і ходи. В ім'я Ісуса Христа, Господа нашого, сильного, благословенного, потужного Бога, який переміг смерть в ім'я Ісуса Христа. Амінь і амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони для вас є благословінням, ставте уподобайки, жміть дзвіночки, або не жміть, або не ставте. Діліться, або не діліться. В описі є інформація, як можна підтримати це служіння. Використайте або не використайте. Просто любіть Бога. Шалом.